Небагатослівна людина. Початок пригоди та порятунок. Активація квесту «Небагатослівна людина». Щоб активувати квест «Небагатослівна людина», необхідно виконати наступні кроки. Відвідати магазин Дарво. Магазин Дарво, який є місцем початку квесту, знаходиться в будь-якому релеї – рілей. Квест розпочинається, коли ви берете його у Дарво. Після того, як ви візьмете квест у Дарво, він додасться до вашого кодексу і ви зможете розпочати його виконання. Повітря на релеї гуде енергією і метушнею, але наша мета – не загальні торги, а тіньові справи. Ми прямуємо прямісінько до крамниці Дарво, нашого улюбленого шахрая й торговця. Саме тут, у його затишному куточку, ми активуємо квест, відомий як «Небагатослівна людина». Дарво, знервований та метушливий, розкриває суть проблеми. Одного з його найкращих, найбільш вірних клієнтів схоплено і чекає на страту. Нам необхідно негайно втрутитися, щоб звільнити цього полоненого грінірського бійця на ім'я Клем. Оскільки джерела запевняють нас, що рівні ворогів у цьому квесті будуть невисокими і особливих складнощів не передбачається, ми обираємо спорядження з впевненою рішучістю. Наше перше завдання приводить нас на Уран, до місії типу «Порятунок». Глибинні водянисті тунелі Грінір наповнені підступною вологою та запахом іржі. Ми прокладаємо собі шлях крізь охорону, що складається з низькорівневих, але численних солдат. Ми швидко долаємо ворожі заслони, рухаючись до камери утримання Клема. І ось, коли ми майже дісталися до цілі, нас зустрічає неочікуваний супротивник. Бійця Грінір охороняє не звичайний наглядач, а один із членів стратської трійки – лектор.
Ми зламуємо кілька захисних панелей, одночасно відбиваючись від наступаючих солдат Грінір. Нарешті ми бачимо Клема. Щойно він звільнений, починається найшвидша частина місії – евакуація. Нам необхідно бігти до точки виходу. І на наше здивування, Клем, як справжній оперативник, мчить поруч, не відстаючи. Після успішної евакуації ми повертаємося на свій лісет, де на нас вже чекає наступний етап.
Квест «Небагатослівна людина». Частина друга. Повернення зброї та помста. Щойно наш лісет відірвався від поверхні урану, з'явився сигнал Дарво. Клем врятований, але не озброєний. Полонені Грінір не мали б мати такої потужної зброї, і він потребує своїх інструментів праці. Нам доведеться повернутися туди, де панує сіра іржа та вологість, у ці шарквінг-локації, наповнені підводними таємницями, для місії збору. Ми знову занурюємося у ворожі глибини урану. На відміну від метушні порятунку, ця місія вимагає прихованої роботи, хоча ми, як завжди, готові до відкритого бою, адже рівні супротивників залишаються низькими. Наша мета – ворожий склад, де зберігається вилучене спорядження. Ми прокладаємо шлях до сховища. І ось серед купи стандартної грінірської амуніції ми знаходимо їх – парні грокати. Ці два смертоносні пістолети-кулемети – невід'ємна частина образу Клема. Їхній брутальний вигляд обіцяє шквал вогню. Ми забираємо їх зі стелажу, і завдяки магії Warframe вони одразу ж опиняються в руках нашого союзника, грінірського бійця.
Але на цьому місія не завершується. Клем, боєць до мозку кісток, жадає відплати. Він хоче помститися тому, хто відправив його на страту. Наша роль – допомогти йому завершити цю особисту вендету. Ми отримуємо нову ціль. Це Вем Табук, ще один із членів зловісної стратської трійки. Хоча він і є міні-босом, його рівень також залишається невисоким, і він не зможе довго протистояти силі Warframe. Ми вистежуємо його. У вирішальному зіткненні ми швидко розправляємося з Вемтабуком. Можливо, це був швидкий шторм із нашої основної зброї, що не залишив йому шансів, або точний удар клинком. Після його знищення Клем, можливо, вперше за цей час відчуває, якщо не задоволення, то як мінімум завершення справи. Завдання виконано. Ми евакуюємося, повертаючись до нашого лісета, готові до фінального етапу цього незвичайного союзу.
Квест. Небагатослівна людина. Частина третя. Артефакт і фінальна битва. Після того, як справедливість була відновлена за допомогою наших рук та парних грокат Клема, ми повертаємося на Лісет. Але Дарво, як завжди, має ще одне фінальне прохання. Тепер це завдання не про Клема, а про його власні нелегальні оборудки. Він просить нас допомогти його оперативнику добути цінний артефакт. Місія 3. Відволікаючий маневр. Виживання. Ми знову вирушаємо на Уран, але цього разу нас чекає місія виживання. Наше завдання просте. Ми з Клеммом повинні відволікати ворожу охорону протягом 10 хвилин, поки його оперативник виконує свою роботу. Локація охоплена вологою і тінями. Це типове для Урану середовище. Ми з Клеммом, нашим новим союзником, що допомагає нам у бою всіма своїми силами, готуємося до безперервної хвилі гринір. Хоча рівні ворогів не є високими, їхня чисельність швидко зростає. Ми рухаємося постійно, збираючи капсули життєзабезпечення, що випадають із убитих ворогів. Хоча, як зазначають джерела, проблем із киснем як таких не передбачається. Повітря розривається від пострілів. Клем, озброєний своїми парними грокатами, видає шквал вогню, а ми використовуємо наш обраний Warframe та потужну зброю.
Напруга зростає, і приблизно на п'ятій хвилині місії відбувається неминуче. З'являється останній член стратської трійки – Щіктал. Це останній міні-бос, з яким ми повинні зіткнутися під час квесту. Якщо наше спорядження було обрано розумно, то ми легко впораємося з Щіком Талом, оскільки він, як і його попередники, є низького рівня. Знищивши його, ми знову очищуємо простір і продовжуємо відбиватися від звичайних солдатів, поки 10-хвилинний таймер не добігає кінця. Артефакт Дарво, ймовірно, вже в його руках. Наше завдання виконано, і ми здійснюємо фінальну евакуацію з поверхні Урану. Епілог. Завершення і нагорода. Повернувшись на релей, ми прямуємо безпосередньо до крамниці Дарво. Наш незвичайний союзник Клем залишається позаду, але пам'ять про спільні бої і обіцянка нової сили з нами. Ми підходимо до Дарво, щоб завершити квест. За допомогу у порятунку його найкращого замовника та сприяння його бізнес-справам ми отримуємо нагороду, яку нам обіцяли з самого початку. 1. Адаптер Excelus і 2. Креслення, чертеж самого Клема, нашого небагатослівного союзника. Це креслення дозволяє нам створити його у нашій кузні та використовувати в бою поряд з нами як тимчасового союзника. На цьому історія про порятунок гренірського бійця, помсту і незвичний союз з Дарво завершується.
Ось такий був квест з проходження гри Warframe у 2025 році, так як грається в цю гру зараз. Мені хотілося ще дуже багато всього додати в відео, але я намагався вкластись в і так дуже розтягнутий таймінг відео. Справді, це відео вартувало цілу купу часу, треба було все це змонтувати і обробити, звісно, був залучений і штучний інтелект для обробки сценарія та озвучку. Тому вибачаюсь за певні неточності у відтворенні слів. Ви можете подивитись інші частини відео в моєму плейлісті про пригоди у всесвіті Warframe. Та, можливо, коли ви дивитесь це відео, то вже готова наступна частина цієї саги. Якщо вам подобаються мої відео і мій канал, або вам просто є що сказати, чи якісь зауваження або виправлення неточностей, то напишіть пару строк в коментарях під цим відео, буду вдячний. Також буду вдячний за вподобайки та особливо за підписки на канал. Також не забуваємо донатити Збройним силам, які захищають нас в цей нелегкий час, і це має бути у всіх в пріоритеті. Слава Україні!